Нікому нема ні до кого діла, немає, значить, подруг, немає ніякого спілкування і зв'язку ні з ким. Нікому не потрібні мої проблеми, тому я тут висказую в інтернеті, що хочу, то й роблю. І мені, якщо від цього легше все, значить мені від цього легше все мій спосіб. Нарешті буде кінець відео, я думаю. Всім чудового дня, так, поки ще день, і гарного настрою, це обов'язково. Не звертайте увагу на всі дурниці, дрібниці, негаразди дрібні, тому що завтра новий день і таких днів ще буде мільйон. Якщо ви сьогодні витратите 90% своїх нервів, завтра ви просто навіть не доживете до вечора. А вам ще багато жить, вершини вершить і все інше. Тому будьте терплячі, добріші і так далі в цьому руці. А вам бажаю пока. Всього самого доброго. Хочу попередити, якщо ви почали дивитися це відео і хочете зрозуміти сенс його взагалі повністю, що я маю взагалі на увазі, раджу обов'язково додивитися повністю до кінця всі частини.